Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. В Івана восьмій глави, тридцять шостий вірш сказано: «Коли Син, отже, зробить вас вільним, то справді ви будете вільні». Хочу вам розказати одну історію, яка сталася в одному з наших адвентистських санаторіїв. Один чоловік приїхав туди для того, щоб позбутися залежності від алкоголю. Цей санаторій не займався таким напрямком, але вони з молитвою вирішили взяти цього чоловіка. І от сталося так, що він втратив свідомість, в нього почались судоми, ви можете бачити це на слайді на нашому. Дуже всі навколо, навколо нього були налякані, лікар ввів йому необхідні ліки, і поступово судоми почали зникати. І е, через деякий час він прийшов до тями, ліг на ліжко і швидко дуже заснув. Е, Як я вже казала, він приїхав для того, щоб позбутися алкогольної залежності, і е, він подолав понад тисячу кілометрів для того, щоб потрапити в цей санаторій. Під час огляду було добре помітно, що в нього були налиті кров'ю очі, його серце дуже калатало, билось в шаленому ритмі, руки тремтіли, тіло швидко покривалося липким потом. Лікарю було дуже важко припуститись навіть думки, що в нього може статися такий напад. Будь ласка, наступний слайд. Цей чоловік, якого звали Сергій Ігорович, він проспав близько години. Потім він прийняв душ і знову ліг. Решта дня вже минула, слава Богу, без пригод, і наступних кілька днів стан цього чоловіка він був нестійким. Судом більше не було, але виявилося порушення сну, сильна нервозність, дратівливість і періодично виникали болі в серці та прискорений пульс. Поступово організм чоловіка звільнявся від продуктів розпаду алкоголю і лікування, призначене, починало діяти. Це лікування було напрочуд просте. Це була прохолодна ванна, заспокійливі трави, масаж для розслаблення та, та прогулянки на свіжому повітрі і рослинна їжа. Хочеться зауважити, що в цьому санаторії кожного ранку проводили духовні зустрічі, і Сергій Ігорович дуже їх полюбляв. Він завжди з увагою слухав, з бага-, з великою цікавістю. З ним багато спілкувалися, молилися за нього і також були дуже привітні сусідні по кімнаті. Приємна ця атмосфера і е, увага, і молитви, вони сильно вплинули на нього і сприйняли, сприяли його лікуванню.
За час лікування, слава Богу, Сергій Ігорович не ходив в магазин за черговою долю спиртного, як це було зазвичай. І тепер в нього з'явилася надія на одужання і бажання навіть працювати. Дні перебування швидко минули, і, повертаючись додому, чоловік почувався дуже добре і нарешті розпочав нове життя. На жаль, часто люди, які залежні від алкоголю, вони намагаються кинути, але потім через деякий час вони знову повертаються. І, е, однак цього разу все було інакше. І через рік, е, будь ласка, наступний слайд, цей Сергій Ігорович, він приїхав в цей санаторій вже зі своєю дружиною. І за цей період він помітно змінився, він помолодів, обличчя стало більш свіже виглядати. За цей час він не, не разу не вживав алкоголю. Він почав працювати, і життя його вже потекло в такому ем, звичному русі, тихим струмком, без пригод і скандалів. І особливо за свого сина раділа його старенька мати, яка була дуже вдячна всім за, вдя... за те, що вони брали участь в зціленні його сина, вдячна була за молитви. І е, лікарі також були, і весь персонал також були дуже раді і дуже дякували Богу за це чудове зцілення. Е, Господь дарував перемогу цьому гостю, зціливши його від залежності. Е, Нині, на жаль, безліч людей страдають також від залежності. Е, Є ті, хто бажають розпочати своє нове життя і звільняються від згубних звичок. Вони здобувають свободу і радість, яку дарує їм Христос. Можливо, і в нашому житті є дещо, що потрібно, від чого слід негайно відмовитись. Не будемо зволікати, звернемось в молитві до Бога, щоб віднайти нове життя. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Бережіть себе, звертайтесь до Бога і Божих вам благословінь.